У цьому відео ти знайдеш відповіді на усі свої запитання, чому це трапляється та як це виправити. Поїхали! Ти займаєшся щоденно спортом? Ні, не займаєшся. І я зараз не кажу про виснажливі щоденні тренування. Я кажу про приділити своєму тілу лише десять-п'ятнадцять хвилин. Чи нормальний в тебе сон? Чи є вісім годин сну? Чи лягаєш ти спати до одинадцяти годин вечора? Ні, цього ти теж не робиш. Чи вживаєш ти не оброблену, а нормальну цільну їжу з корисними макронутрієнтами? Ні, не вживаєш. Чи вживаєш ти достатньо протеїну? Чи достатньо ти вживаєш овочів? Чи достатньо ти п'єш води? Ні, цього ти теж не робиш. І одна з причин через те, що у тебе немає харчової грамотності. А чи зависаєш ти в соцмережах за переглядом шортів, рілзів, тіктоків? Так, зависаєш, і тут ти зависаєш і двадцять хвилин, і навіть години, щоб втамувати свою дофамінову залежність. Але чому немає енергії та бажання щось робити? Як покращити своє життя? Тобі треба відновитись на біохімічному рівні. Подумай над тим, чим ти себе годуєш, що ти дивишся по телевізору, комп'ютеру, телефону, що ти їси, що ти п'єш, що ти слухаєш, з ким ти тусуєшся, яке у тебе оточення та яка обстановка дома. Ніяких проблем немає, є тільки можливості. Немає енергії та погано виглядаєш, у тебе є можливість стати краще. Просто почни робити те, про що я тільки що казав вище. Немає грошей, так почни заробляти гроші. Ти зависаєш в соцмережах, так почни заробляти за допомогою соцмереж. Дивишся серіали, так почни використовувати цей час для розвитку або заробітку. Немає проблем, є тільки можливості. Тільки ти сам себе заганяєш або тільки ти сам себе покращуєш. Немає проблем, є тільки можливості. Поїхали!